І ще хочу порекомендувати таку дуже просту, але дієву практику, таку техніку. В максимально спокійному стані запишіть собі такий список. Я заспокоююсь, коли. І напишіть в цей список всі речі, всі дії, тобто все, що ви робите, і це вас заспокоює. Зверніть увагу на дрібні речі, на дрібні моменти. Це не обов'язково, да, щось таке масштабне. Починаємо з дрібниць. І от ви пишете: я заспокоююсь, коли там дихаю, да, я заспокоююсь, коли займаюся спортом, я заспокоююсь, коли вип'ю водички. Ну, тобто в кожного це свій список, в кожного це свої способи, методи. Їх може бути дуже багато і, ще раз повторюсь, звертайте увагу на дрібниці. І от у вас уже такий буде список, шпаргалка. Да? І коли будуть ситуації, в які ви будете відчувати, що тривога зашкалює, ви собі задаєте питання, що я можу зробити для себе, щоб мені стало спокійніше. І згадуєте підсвідомо той список, який ви писали, із доступних речей. І робите для себе оті речі із свого власного списку, і ви своїми діями покращуєте свій стан, і вам стає трішечки спокійніше. Ну, якщо, звісно, ваша тривога дуже надмірна і вам це дуже заважає жити, то краще звертатися за допомогою до психолога або до психіатра, дивлячись, яка тривога.